Вітаю фермерів Майнкрафту! Я тут, до речі, для вас підготував аж три міні-ферми. Одну з них я вже колись раніше робив на старому моєму каналі, але цього разу я її спростив далі нікуди. Коротше, біля мікрофона шаман, і зараз я буду за все пояснювати. Насамперед, давай займемося переосмисленням ферми смаженої курятини та пір'ям. Вона максимально проста і, як на мене, це найкраща ферма не тільки на початку гри. Вона замість нас буде розмножувати, вирощувати, дамажити, смажити і розбирати курочок на компоненти. Створюється ця ферма з підручних матеріалів, а саме 5 будь-яких будівельних блоків, смолоскип з редстоуну, повторювач, важіль, одна порошинка редстоуна, бочка або скриня, дві воронки, 7 блоків скла, дві кам'яні плити, відро лави, трошки насіння та два розподілювачі. Робимо ямку у землі, туди бочку, до бочки кріпимо воронку, утримуючи кнопку присідання, сюди блок, роздавач та зверху ще один роздавач. Присідаючи, кріпимо наверх воронки плиту, на нижній роздатчик ззаду кріпимо ще воронку, закриваємо склом та сюди ще плиту. Запаковуємо воронку будь-якими будівельними блоками. Тепер робимо сходи, щоб заселяти курочок усередину. Заманюємо дрібних білосніжок нагору до ферми і штовхуємо вниз. Тут у нас Спарта. Збираємо їх там із десяточок. Отже, після годуємо курочок, щоб ті ще трошки розмножилися. Якщо у вас там курчата, то це трохи прискорить їх зростання. Ну і загалом готово. Курочок закриваємо. Сходи видаляємо. У верхній розподілювач закинемо відро лави. Тепер поміщаємо важіль на нижній розподілювач і стоїмо, клікаємо їм до посиніння, щоб вилуплювати яйця. Клікаємо, доки рука не заніміє. При цьому, друзі, працює верхній розподілювач. Це нормально. Так, звичайно, можна смикати свій важіль довго та нудно. Тому ми давай зробимо таймер із редстоуну, який це все буде робити за нас. Ми ж такі ліниві, то чому б і ні. Повторюйте точно, як я на відео, і тоді у вас не виникатиме запитань, чому у мене це не працює. Так, наприклад, дуже важливо повторювач встановити саме цією стороною, щоб смужка дроту прямувала у бік розподілювача.
Тут кріпимо блок і знизу порошинку редстоуну. Ну, якби все працює. Натискаючи на повторювач, ви можете уповільнювати роботу таймера, щоб він не пульсував як божевільний. Як бачите, яйця просто таки вилітають з нижнього розподілювача, розбиваються, і у нас виходять курчатка. В середньому одне курча з'являється з 8 розбитих яєць. А якщо у вас на фермі, скажімо, 20 курей, то вони дають по яйцю раз на 5-10 хвилин. Таким чином, за годину ви можете отримати приблизно 15-30 курчат. Ну це все в теорії, звичайно. До речі, курчата ростуть 20 хвилин, тому давайте погуляємо, доки цей час мине. А ще за бажанням ви можете сюди поставити важіль ось такий, щоб у будь-який момент зупинити роботу механізму. Тільки майте на увазі, якщо ви надовго вимкнете ферму, вона заб'ється яйцями просто таки під зав'язочку. І ось у нас перші дорослі кури. Я тимчасово зупиняв механізм, щоб ви не пропустили момент, як дорослі курочки перетворюються на смачну смажену курятинку і пір'я. Дивимося вниз. Дроп є. Ферма працює, друзі. Просто nice. А ми давай зробимо поки що ще маленьку бонусну фермочку яєць на випадок, якщо вам потрібно їх більше. Ставимо скриню або бочку, на неї воронку, зверху будь-який блок, з кожного боку в нижній частині блоку кріпимо по люку і виходить щось таке. Видаляємо блок, збудуємо сходи, беремо насіння та заманюємо всередину курочок. Заштовхуємо маленьких пухнасточок і розмножуємо несучок. Тільки випадково не класніть по люку, щоб пернаті не повилітали на волю. Закриваємо і все. У бочці у нас завжди буде повно яєць. І тепер третя міні-ферма на сьогоднішній день. Це ферма овечої вовни. Вам знадобиться 4 розподілювачі, 10 блоків трави або землі, 16 будь-яких будівельних блоків, 8 блоків скла, 4 ножиць, вагонетка із завантажувальною воронкою, 4 електрорейки, 4 звичайні, бочка, воронка, 12 редстоунів, повторювач і редстоун факел. Ховаємо в землю бочку, до бочки воронку кріпимо, одну електрорейку ставимо прямо на воронку, і потім ще ось так 3 штучки нахрест. Заповнюємо проміжки звичайними рейками і виходить коло з рейок. У центр ставимо смолоскип з редстоуну і все запрацювало. Ставимо 5 блоків трави хрестиком, але у вас швидше за все буде просто земля, тому можна буде ось так її законектити з травою.
Почекати, поки там все заросте зеленню, і видалити зайве. Потім можемо прикрасити ферму, але забігаючи наперед, скажу вам, що це таке собі рішення не супергуд. Навколо ще ось ряд блоків ставимо. Встановимо скло по два блоки у кожний кут і між ними сюди вліпимо по розподілювачу. У центр ставимо блоки трави або там інші блоки. Видаляємо тут блок скла, побудуємо сходи, беремо до рук пшеницю і ведемо овець працювати. Заманюємо всередину першу та закриваємо, щоб вівця не вистрибнула. Видаляємо ще блок і повторюємо. Ось, тепер останню заселимо. Запихаємо овечок, запаковуємо туди всіх щільненько по одній в ячейку. Ось так, ось результат. Можна, звичайно, скористатися рейками або ж притягти вівцю на повідку. Тепер завантажимо ножиці по один у кожен розподілювач. Ну і все готово. Але, друзі, якщо хочете, щоб трава відростала швидше, можете ці ось кутові блоки замінити травою. Або зробіть хоча б центральний блок із трави, а то з'їдена вівцями трава довше буде відростати. А нам лишилось попрацювати з редстоуном, щоб ферма запустилася. Насамперед розмістимо повторювач, спрямований провідком до розподілювача, так як ми це робили у першій фермі. Сюди блок, сюди блок, тут видаляємо крапелька редстоуну для смаку, мінус блок, плюс червоний факел. І ось таймер завівся, деренчить і працює. Ось тут найближчий до таймера розподілювач спрацював та постриг вівцю. Дивимося в бочку. Опа-па-па-па, вовна вже тут, все окей, все працює. Тепер доробимо все. Прокладаємо отак по колу доріжку з редстоуну. Таймер давай уповільнимо. Вівці все одно так швидко вовну не відрощують. І, звичайно, ви можете замість оцього ось таймеру використовувати спостерігачів, котрі будуть стояти і спостерігати, як відростає шерсть, і запускати весь механізм. Але я намагався зробити для вас максимально просту ферму, щоб ваші ніжки дарма не трудилися, і вам не прийшлося йти в незер, щоб збирати там кварц, щоб потім робити ці самі спостерігачі. А ми спостерігаємо за роботою, трава відростає, вівця їсть траву, і її відразу стриже розподілювач. У бочку капає шерсть, і все просто приголомшиво. До речі, не забувайте іноді дивитися на стан ножиць та вчасно їх замінювати, коли ті будуть ламатися.
Ну і на сам кінець заглянемо в першу ферму. Ось дивіться сюди. Що буде, якщо ви залишите ферму надовго вимкненою? Ферма забилася яйцями, про що я вас і попереджав. Так що надовго не залишайте її простоюватися. Краще нехай вона принесе вам море курятинки. А я дякую вам за увагу, друзі. Бажаю вам добра та позитиву. Заходьте до мене на стріми на мій канал Шаман Геймс, ставте лайкоси, пишіть коментоси. А з вами був Шаман. Віримо в ЗСУ і слава Україні!